Осінній призов стартував першого жовтня. У військкоматах офіційно розпочато роботу над підбором особового складу для проходження строкової служби. Цього року військкомати Чернігівщини мають підшукати чотириста десять чоловік, що півтора року проходитимуть військовий вишкіл.
Не призивається з вісімнадцяти років, призивається з двадцяти до двадцяти семи. Це трошки обмежує нас. Чому? Тому що ресурс безпосередньо шістдесят п'ять відсотків по досвіду попередніх років по призову на строкову службу, шістдесят-сімдесят відсотків призовників були в віці з вісімнадцяти до двадцяти.
Військові запевняють, рідним строковиків нема чого перейматися, хлопців під час проходження служби не наражатимуть на небезпеку.
Солдат строкової служби, ще раз наголошую, він не залучається до виконання заходів у зоні АТО. Вони будуть проходити цю службу в тилових частинах, в частинах забезпечення, в частинах арсенали, бази, склади, охорона об'єктів.
Також цієї осені молодих армійців очікує приємне нововведення.
Кожен е, с- е, військ- військовослужбовець, якого ми призвали до, стро- ну, з- до лав Збройних сил, буде отримувати е, так названа підйомна допомога в розмірі двох мінімальних зарплат. Е, Це приблизно складає дві тисячі сімсот тисяч гривень.
Окрім призову, службовці військкоматів активно працюють над організацією навчальних зборів для колишніх військовослужбовців та медиків. двісті вісімдесят людей протягом десяти днів тренуватимуться в Гончарівському. Такі заходи стали систематичними з початку загострення конфлікту на Донбасі.
Основна задача нас підготувати людей, які спомнять, як тримати автомат, як вести себе на полі бою, як надавати першу медичну допомогу, як виконувати елементарні заходи щодо переміщення на полі бою.
Осінній призов на строкову службу згідно з розпорядженням президента України закінчиться тридцятого листопада.